Голод на хліб. Потреба у зерні. Роздуми над Божим Словом на середу чотирнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Тими днями, як зголодніла вся єгипетська країна, і люди закричали до фараона за хлібом, то фараон казав до всіх єгиптян: «Ідіть до Йосифа та й робіть те, що він вам скаже». А голод був по всій єгипетській землі. Тоді Йосиф відчинив усі засіки і продавав хліб єгиптянам, бо голод міцнішав у єгипетськім краю. І кинулися зі всіх земель люди до Єгипту, аби купувати збіжжя у Йосифа, бо голод лютував по всій землі. Між іншими, які приходили, прибули й сини Ізраїля, щоб купити хліба, бо голод був в Ханаан краю. Краєм же правив Йосиф. Він продавав збіжжя всім людям у краї. Прийшли також Йосифові брати і вклонилися йому лицем до землі. Побачив Йосиф братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм. Говорив з ними шорстко. І посадив їх усіх на три дні в темницю. На третій день, вивівши їх із в'язниці, каже до них Йосиф: «От що зробіть, і залишитеся живими, бо ж я боюся Бога. Як ви чесні люди, нехай один з вас, братів, зостанеться в'язнем у темниці, а ви йдіть та й везіть вашим родинам хліб, щоб не голодували. Та приведіть до мене вашого найменшого брата. Якщо справдяться ваші слова, то ви не помрете». Вони так і зробили. Але заговорили вони один до одного: «Насправді провинилися ми супроти нашого брата, коли бачили, як боліла душа його, коли він благав нас, а ми не послухали. Тому й найшло на нас це нещастя». А Рувим відповів їм: «Чи ж я вам не говорив? Не грішіть, кажу, проти дитини. Та ви не послухали. Ось тому й вимагається від нас звіту за його кров». Вони ж не знали, що Йосиф розуміє їх, бо промовляв до них через перекладача. А він відвернувся від них і заплакав. Потім обернувся до них, порозмовляв з ними, а тоді взяв з-поміж них Симеона і на їхніх очах звелів його ув'язнити.
Голод. Над цим сьогодні хочеться роздумувати. Україні, яка пережила жахливий голодомор, ця тема близька. Але говорити хочеться про голод за Божим Словом. Ісус про себе казав, що Він є хліб, який з неба зійшов. Слово Боже часто порівнюється із хлібом, збіжжям. Сьогоднішнє читання говорить нам про те, що є люди, які не мають взагалі що поїсти, а є люди, подібні до Йосифа, які мають надлишок хліба. Вони потурбувалися про хліб, створювали запаси. Про фінансові резерви ми чули, але чи припустиме подібне порівняння стосовно Божого Слова? Чи можна ним запастися і продавати його? Візьмімо приклад із життя. Чи траплялися священники, біля яких життя просто вирує? До них приходять радитись і сповідатися. Їх запрошують на реколекції, вони допомагають і служать. Можливо, подібні люди зустрічалися і серед нашого світського брата. Фактично, вони також діляться цим духовним зерном. Діляться чи продають. По факту, за це вони не отримують грошей. Але якщо застосувати формулу нашого читання, можливо, вони, продаючи духовне зерно, отримують відповідний духовний капітал. Можливо, ми спілкуємося з духовними багачами. Цікава думка. Але як стати духовним багачем? Здається, треба просто збирати жнива Божого Слова, просто читати Біблію, перемелюючи її вірою та розумом тверде і малопридатне для споживання зерно на добірну муку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.